Вітаю! Давайте додамо до нашої колекції ще один рух, який я назвала вертикальне коло одним стегном. Зараз я покажу, як це, на що це схоже, як це відбувається. Ось так. Так це виглядає. Тепер давайте розберемо, що тут відбувається. Нам треба звертати увагу на нашу кісточку, як завжди. І наше, наше завдання – це кісточкою намалювати коло, намалювати коло вертикальне. Ось, ось таке коло треба нам намалювати. При цьому ми бачимо, що кісточка в нас не тільки ходить по колу, але вона ще спочатку вона завертається назад, потім вона розвертається вперед. І виконується цей рух в основному за рахунок опорної ноги. Тут у нас так само буде працювати вже знайомий нам механізм, механізм знайомий по акцентам вниз, коли візуально працює, наприклад, ось ця кісточка права, а відбувається це за рахунок протилежного коліна, тобто лівого. Давайте поділимо коло, як завжди, на декілька точок і розглянемо, як наша кісточка потрапляє в кожну з цих точок. Перша точка – це ми бачимо передню діагональ. Зараз це буде, буде ліва діагональ. І мені спочатку треба кісточку поставити в передню ліву діагональ. Ось куди моя рука показує. Для цього я згинаю опорне коліно і кісточку опорним коліном виштовхую в передню ліву діагональ. Давайте візьмемо нейтральну позицію, ось таку, коли кісточка в нас стоїть в нейтральній позиції. В нас опорна нога задня, зараз коліно там рівне, і коліно правої ноги в нас зігнуте. Для того, щоб виштовхнути праву кісточку в передню діагональ, мені треба це зробити опорним коліном заднім. Для цього я спочатку коліно згинаю, ось я згинаю коліно і починаю розпрямляти коліно, розгинати, і кісточку при цьому виштовхувати вперед, вперед в передню діагональ. Давайте Декілька разів попрактикуємо цей рух. Ось я виштовхую, виштовхую вперед. Зігнула коліно і починаю уявляти, що зігнуте заднє коліно цю кісточку виштовхує в передню діагональ. При цьому вага трошечки може переноситися на подушечку стопи передньої ноги. Ось так. Що тут ще відбувається? Ми підключаємо роботу верхньої частини, тому що ми кісточку маємо виштовхнути вперед, ніби хочемо дотягнутися кісточкою до передньої лівої діагоналі. Але якщо ми будемо намагатися це робити з стабільним корпусом, який не рухається, нам буде досить складно. Ось дивіться, я зараз тіло тримаю дуже рівно, і ось я намагаюся дотягнутися передньою кісточкою вперед, але вона дуже маленьку амплітуду проходить, тому що верхня частина, ось ця корпус, її не пускає. Для того, щоб кісточка вийшла трошечки далі, я буду корпус трохи прогинати під лопатками, відводити його назад. Оп! Ось мій корпус, якщо я вернусь, мій корпус трошечки під лопатками вигнувся назад. І таким чином я дозволяю своїй кісточці піти далі вперед. Давайте попрактикуємо цей рух, тому що це теж одна з таких основних, основних принципів східного танцю. Коли в нас кісточки виходять вперед, тобто нижня частина зміщується вперед, верхня частина зміщується в протилежному напрямку, тобто назад. Ну і навпаки буде механізм. Давайте зараз ми стоїмо на лівій нозі, вона у нас буде ззаду, опорна, ми будемо нею працювати як важелем. І цей важіль має виштовхнути кісточку передньої ноги, зараз це права нога, в передню діагональ. При цьому корпус ми відводимо трошечки назад. Під лопатками прогинаємо через верх. Через верх ми його прогинаємо. Грудну клітину піднімаємо і потім відводимо назад. Під лопатками в нас працюють м'язи. Давайте кісточку виштовхуємо в передню діагональ. Виштовхнули, вернулися. Коліно зігнули. І зараз розгинаємо коліно, кісточку виштовхуємо. Виштовхуємо.
Виштовхуємо. І зверніть увагу, що коли я кісточку виштовхую в передню діагональ, в мене відбувається скрутка стегон, тобто мої стегна в порівнянні з нейтральною позицією, вони розвертаються. Ніби я хочу ось цю частину до глядача більше перевести. За рахунок цього забезпечується більша амплітуда. Ми використовуємо всі можливості нашого тіла, щоб зробити рух максимально амплітудним. Зменшити амплітуду ми завжди зможемо, а, а от коли треба амплітуда, то тут підключається техніка. Оп, виштовхнули. Я думаю, що з цією точкою ми розібралися за рахунок опорного коліна. Тепер нам треба продовжувати малювати коло. Ми переводимо кісточку ось в таку позицію. За рахунок того, що ми робимо скрутку, нам допомагає опорна нога. Ми кісточку, ось ми її виштовхнули, ведемо тепер в верхню точку нашого уявного кола. Тут в нас всі коліна можуть бути розігнуті, рівні. І продовжуємо. Тепер коло в нас йде на спад, вниз і назад. За рахунок того, що ми будемо зараз згинати коліно опорної задньої ноги. Ми пам'ятаємо, що ось коліно у мене згинається, і це дозволяє мені і кісточку перемістити вниз. При цьому стегна мої розвертаються до глядача. Я розвертаюся перед, більш-менш передом до глядача. В першій точці я від глядача відверталася, він бачив ось цю мою частину. Тепер я розвертаюся і кісточку опускаю якомога вниз. За рахунок того, що на опорному коліні я йду вниз. Перша точка – це розвер... розвернуті стегна. Глядач бачить ось цю частину, коліна рівні, кісточка вперед, корпус відхилений назад. Тепер скрутка, я перевожу спочатку ось цю точку, коліна всі рівні, починаю згинати коліна, опускати кісточку вниз. Ось ця зона відкривається для глядача. І тепер це верхню частину кола, кола, верхню частину кола і майже всю задню частину ми промалювали. І тепер нам треба нижню частину кола намалювати. Для цього я ще більше згинаю коліна і починаю на скрутці проводити кісточку нашим уявним нижнім колом, роблячи скрутку так само. І тепер з цього положення я роблю вже відомий нам рух. Я розпрямляю опорне заднє коліно і виштовхую кісточку вперед, корпус трошечки поклала назад.
Давайте тепер намалюємо це коло. Верхню частину я намагаюся утримувати більш стабільною, тобто, щоб вона не ходила за всім тілом. Бачите, от зараз я працюю з однаковою амплітудою нижньою частиною і верхньою частиною. І незрозуміло, що з тілом відбувається. Тому ми намагаємося верхню частину тримати такою більш стабільною. Вона буде в нас трошечки розвертатися, але ми намагаємося її утримувати з меншою амплітудою, щоб вона рухалася. Малюємо коло. Перша точка посередині. Пішли вниз назад, пішли вниз і вверх. Ось така історія. За рахунок опорного коліна працюємо. Коліно, яке в нас не є опорне, воно теж нам допомагає, допомагає підштовхувати, підштовхувати кісточку вверх і вниз, але його амплітудність в такій позиції досить маленька. Тому основна в нас амплітуда за рахунок опорного коліна. Давайте тепер перейдемо на іншу сторону і намалюємо це коло вже ось в цю діагональ. Це моя права діагональ, ліва кісточка. Починаємо. Опорне коліно зігнули і виштовхуємо кісточку в передню діагональ, ось туди. Пум! При цьому корпус трошечки поклали назад, стегна вийшли вперед. От уявіть, що вам треба кісточкою дотягнутися до діагоналі. І починаємо кісточку через верх переводити спочатку на середину, потім розвертаємо назад і починаємо знижувати висоту. Оп. У цьому положенні в нас максимально розвернуті стегна. Тепер йдемо вниз і малюємо, малюємо коло. Малюємо коло. Тобто працює опорне коліно, працює скрутка, ось така, ось вона скрутка працює. І допомагає нам корпус, коли ми, укла... коли ми робимо перший рух в колі. Оп.
Відчувайте, як ви працюєте коліном, що воно у вас дуже добре згинається, розгинається. Чим більше ми його будемо розгинати і чим більше будемо виштовхувати кісточку вперед, тим далі буде наша перша точка. І поїхали. Розвертаємо, розвертаємо, йдемо вниз, через низ ще більше коліно згинаємо, робимо скруточку і піднімаємо. Намагаємося кісточкою зачепити якомога більше простору. Корпус намагаємося тримати стабільним, щоб він дуже сильно у нас не скручувався. Ось така історія. На основі цих рухів є дуже багато таких похідних рухів. Пам, пам. Або ми можемо намалювати вісімку. Будемо це все теж розбирати. Але основний механізм, який нам на цьому прикладі треба вивчити, це виштовхування кісточки за рахунок протилежного коліна в діагональ, в діагональ, вверх, вниз і по колу. Тобто ми вже робимо таку вертикальну роботу на вертикальній площині. Дякую. Будемо продовжувати.